Уявіть, хтось каже вам щось образливе. Серце прискорюється, кров вдаряє в голову, і ви розумієте, вас тільки що підключили до чужої гри. Гри, де ви програєте, навіть якщо виграєте суперечку. Але стоїки знали, як з цим працювати. Що якби я сказав вам, що найсильніша відповідь на провокацію – це взагалі не відповідь, що справжня влада в тому, щоб не грати в гру, яку від вас очікують. Це стоїцизм. Філософія, якій 2000 років, але яка працює сьогодні краще, ніж будь-коли. Сьогодні ви дізнаєтеся, як стоїки Марк Аврелій, Епіктет, Сенека знайшли спосіб зберігати і спокій, і гідність під будь-яким тиском. Без агресії, без принижування себе, просто залишаючись вільними. Ви коли-небудь відчували, як після якоїсь неприємної розмови, після колючого коментаря чи відвертої провокації ви продовжуєте варитися в цих емоціях годинами, прокручуєте в голові, що треба було відповісти, уявляєте, як могли б поставити людину на місце, злитися на себе за те, що промовчали, або навпаки, за те, що зірвалися. Це знайома історія для більшості з нас, бо провокації – це частина нашого життя. Вони приходять від колег, родичів, незнайомців в інтернеті. Іноді навмисно, іноді просто тому, що люди не вміють інакше. І найбільше в цьому дратує не сама провокація. Найбільше дратує те, що ми віддаємо контроль, віддаємо свій спокій, свою енергію, свій час комусь, хто, можливо, навіть не варт нашої уваги. Сьогодні ми поговоримо про те, як стоїки, давні філософи, які жили 2000 років тому, підходили до цього питання. І ви побачите, що їхня мудрість не про те, щоб терпіти чи стискати зуби, вона про те, як не підписуватися під чужу гру, як зберігати і спокій, і гідність одночасно, без агресії, без приниження себе, просто з розумінням того, що від вас залежить, а що ні. Якщо ця тема резонує з вами, підпишіться на канал і поставте лайк. Це допоможе алгоритмам показати це відео тим, кому воно справді потрібне. А я продовжуватиму ділитися практичною стоїчною мудрістю, яка працює в реальному житті. А тепер давайте розберемося, що насправді відбувається всередині нас, коли хтось нас провокує. Провокація працює через механізм, який більшість людей не усвідомлює, і саме тому вона так ефективна. Коли хтось вас провокує, відбувається ланцюгова реакція. Спочатку ваша нервова система реагує автоматично, вона сприймає провокацію як загрозу. Тіло готується захищатися. Це еволюційний механізм, якому мільйони років.
Але далі, і це ключ до розуміння, ваш розум починає будувати історію. Він мене не поважає, вона хоче мене принизити. Я маю це зупинити. І ось тут відбувається щось дивне. Ви починаєте діяти не з позиції сили, а з позиції реакції. Ваші дії тепер визначає не ваш вибір, а чужа поведінка. Стоїки називали це «віддавати владу». Не символічно, буквально. Той, хто провокує, отримує контроль над вашим внутрішнім станом, над вашими думками, над вашою енергією. І найдивовижніше, він отримує це не силою. Він отримує це тому, що ви самі це віддаєте. Подумайте про наступне питання і будьте чесні з собою. Коли ви реагуєте емоційно на провокацію, хто в цей момент контролює ваш внутрішній стан? Не ви. Ваш настрій тепер залежить від того, що хтось сказав. Ваш спокій – від чужого тону. Ваша енергія йде на те, щоб прокручувати в голові цю ситуацію годинами. Ви віддали керування. Добровільно. І найболючіше в цьому – не самі слова. Слова забуваються. Болить те відчуття безпорадності. Відчуття, що хтось має владу над вашим внутрішнім світом, що ви не можете контролювати свою реакцію. Але от що знали стоїки, і це змінює все. Це відчуття – ілюзія. Глибока, переконлива, але ілюзія. Тому що справжня свобода не в тому, щоб контролювати слова інших. Справжня свобода в тому, щоб розуміти різницю між тим, що відбувається зовні, і тим, як ви вирішуєте на це відповісти. Стоїчна анатомія провокації. Епіктет зрозумів те, що змінює все. Він зрозумів, де закінчується влада інших людей над тобою і де починається твоя власна влада. Він навчав так. Коли щось відбувається, це просто враження. Подія доторкнулася до твоєї свідомості. Ти її побачив, почув, відчув. Але між цим враженням і твоєю реакцією є простір, маленький простір, іноді мить. Але в цьому просторі живе твоя свобода. Давайте розберемо це глибоко. Хтось каже вам «ти невдаха». Це просто слова, звукові хвилі, які досягли вашого вуха. Але що відбувається далі, залежить від того, що ви робите з цим враженням. Перший шлях – ви приймаєте це як правду. Ви погоджуєтеся з цим судженням. І тепер воно живе у вас. Воно стає частиною того, як ви себе бачите. Ви починаєте шукати докази. Так, минулого місяця я провалив проєкт. Рік тому – розлучення. 5 років тому не вступив туди, куди хотів. І ось ці слова, які хтось кинув вам, стають вашою реальністю. Не тому, що вони правдиві, а тому, що ви підписалися під ними. Другий шлях. Ви бачите це як чуже судження. Хтось так думає. Це його право. Але це не визначає вас. Це не ваша істина. І тоді ці слова залишаються просто словами. Вони не отримують владу над вашою душею.
Епіктет називав це найважливішим вибором людини – чи підписуватися під чужими судженнями про себе, чи ні. І найглибша його думка така: ти не можеш контролювати, що люди про тебе думають. Ти не можеш контролювати, що вони говорять, але ти маєш абсолютну владу над тим, чи приймати це як істину. Марк Аврелій, який був імператором Риму, людиною з найбільшою владою у відомому світі, писав у своєму щоденнику слова, які вражають своєю чесністю. Якщо тебе засмучує щось зовнішнє, біль причиняє не сама річ, а твоє судження про неї. І це судження ти можеш змінити прямо зараз. Прямо зараз. Не після років практики, не після того, як ти станеш достатньо сильним. Зараз. Тому що біль провокації – це не біль від слів, це біль від того, що ти сам собі кажеш після цих слів. Є перший удар, той, що приходить ззовні. Хтось тебе образив, зрадив, принизив. Це реальність, це біль, який ти не контролюєш. Але є другий удар, і цей удар наносиш ти сам собі, коли ти не можеш відпустити, коли ти повертаєшся до цього знову і знову, коли ти думаєш, чому я? Як він посмів? Я ніколи з цього не оговтаюся. Це доводить, що я... І далі йде список твоїх страхів про себе. Перший удар часто неминучий. Життя жорстоке, люди недосконалі, несправедливість існує. Але другий удар завжди твій вибір. І от найсильніша думка стоїцизму – ти не зобов'язаний наносити собі цей другий удар. Ти можеш відчути біль від першого і не додавати до нього власне страждання. Ти можеш визнати – так, це боляче, так, це несправедливо, але це не визначає мене, це не контролює мою цінність, це не має владу над моїм внутрішнім світом. Епіктет прожив життя, де майже все було поза його контролем. І саме тому його слова мають таку вагу. Ніхто не може зробити тебе жертвою без твоєї згоди. Ніхто не може забрати у тебе гідність, ти можеш тільки сам її віддати. Це звучить жорстко, тому що це повна відповідальність. Ти не можеш звинувачувати інших у своєму внутрішньому стані. Ти не можеш казати «він змусив мене почуватися так». Ні, він сказав слова, а ти вирішив, що вони означають для тебе. Але це також найбільше звільнення. Тому що якщо ніхто не може контролювати твій внутрішній світ без твоєї згоди, значить ти завжди вільний, навіть у ланцюгах, навіть під тиском, навіть коли весь світ проти тебе. Твоя свобода всередині, і це єдина свобода, яку ніхто не може у тебе забрати. Давайте розберемо конкретний приклад. Ви презентуєте проєкт на роботі. Після презентації колега каже: «Ну, це було цікаво, хоча я не впевнений, що ти врахував усі важливі аспекти». Тон зневажливий, усмішка токсична. Що тут відбувається?
Не від вас залежить те, що він сказав, його тон, його наміри, те, що подумали інші, їхня оцінка вашої роботи. Від вас залежить, як ви сприймете ці слова, чи почнете виправдовуватися, чи розізлитися, чи збережете спокій, чи оцінюєте свою роботу за чужими коментарями або за власними критеріями якості. І от стоїчна відповідь. Ви визнаєте, що його слова – це його слова, не ваша істина. Можливо, в них є раціональне зерно, тоді ви можете його розглянути. Можливо, це просто провокація, тоді ви можете її відпустити. Але ви не віддаєте свій спокій, не віддаєте свою самооцінку, не віддаєте свою енергію. Ви залишаєтеся у своїй силі, тому що ви зосереджені на тому, що від вас залежить. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз. Кожного тижня я публікую нові відео про стоїцизм та практичну філософію для сучасного життя. Натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.
Техніки стоїчної відповіді.
Тепер давайте перейдемо до практики. Як саме виглядає стоїчна відповідь на провокацію? Які конкретні техніки ви можете використати? Перше. Пауза замість рефлексу. Коли хтось вас провокує, ваше тіло і розум хочуть реагувати миттєво. Це рефлекс, це бий або біжи, який закладений в нас еволюцією. Але рефлекс – це не свобода, рефлекс – це автоматизм. Стоїки практикували паузу, просто зупинку перед відповіддю. Це може бути 3 секунди, це може бути вдих і видих, це може бути внутрішнє питання, чи хочу я відповісти на це? В цій паузі ви повертаєте собі контроль, ви виходите з режиму автопілота і включаєте свідомий вибір. Марк Аврелій, римський імператор і стоїк, писав: «Ти завжди маєш можливість не мати жодної думки про те, що здається тобі неприємним. Пауза – це спосіб скористатися цією можливістю». Друге. Прозора байдужість. Це не ігнорування, це не робити вигляд, що нічого не відбулося. Це щось інше, це не підписуватися під грою. Уявіть, хтось намагається вас задіти. Ви чуєте слова, ви їх розумієте, але ви не вступаєте в емоційну боротьбу, ви просто не берете участі. Це може виглядати як спокійна відповідь, цікава думка і перехід до іншої теми. Це може бути просто погляд і мовчання. Це може бути коротке «можливо», без виправдань і без агресії. Ви не намагаєтеся довести, що людина не права, ви не намагаєтеся її образити у відповідь. Ви просто залишаєтеся на своїй території, там, де від вас щось залежить.
Третє. Відповідь з гідністю без агресії. Іноді мовчання – не варіант, іноді потрібно відповісти. Але стоїчна відповідь – це не помста і не принижування. Марк Аврелій писав одну з найглибших думок про це. Найкраща помста – не ставати схожим на того, хто тебе образив. Якщо хтось поводиться токсично, ви не повинні ставати токсичним. Якщо хтось принижує, ви не повинні принижувати у відповідь. Не тому, що ви слабкі, а тому, що ви цінуєте свою гідність більше, ніж миттєве задоволення від перемоги в суперечці. Відповідь з гідністю може звучати так. Я розумію, що ти так думаєш. Я думаю інакше. Це твоє право мати таку думку, але я не збираюся це обговорювати. Я помітив твій тон. Якщо ти хочеш поговорити конструктивно, я готовий. Якщо ні, давай завершимо розмову. Це не агресія, це межі, це повага до себе, яка не вимагає неповаги до іншого. Четверте. Внутрішнє питання. Кожного разу, коли ви відчуваєте, що вас провокують, задайте собі питання: чи хочу я віддати цій людині свій спокій? Чи варта ця ситуація моєї енергії? Що я отримаю, якщо зреагую емоційно? Часто відповідь буде «нічого». Ви нічого не отримаєте, окрім стресу і втраченого часу. І тоді вибір стає очевидним. Давайте тепер розберемо кілька типових ситуацій, з якими ви можете стикатися, і подивимося, як стоїчний підхід працює на практиці. Ситуація 1. Маніпуляція почуттям провини. Хтось каже: «Якби ти справді про мене дбав, ти б це зробив». Або «Я так багато для тебе зробив, а ти навіть не можеш». Що відбувається? Людина намагається керувати вашою поведінкою через почуття провини. Вона хоче, щоб ви відчули себе боржником. Стоїчна відповідь. Ви визнаєте, що почуття провини – це ваша емоція, а не факт. Ви запитуєте себе, чи справді я винен? Чи я поводжуся етично? Якщо так, ви виправляєте ситуацію. Якщо ні, ви не підписуєтеся під маніпуляцію. Відповідь може бути: я розумію, що ти розчарований, але я прийняв рішення, яке вважаю правильним для себе. Без виправдань, без агресії, просто межа. Ситуація 2. Знецінення ваших досягнень. Ви розповідаєте про успіх, а хтось каже: «Ну, тобі просто пощастило», або «Це ж не так складно, я б теж міг». Що відбувається? Людина намагається зменшити вашу радість, можливо, через власну незахищеність. Стоїчна відповідь. Ви розумієте, що чужа думка не змінює факту ваших зусиль. Ви не потребуєте зовнішнього підтвердження, щоб цінувати те, що зробили. Відповідь може бути «можливо» і спокійна посмішка, або просто мовчання. Ви не доводите нічого, бо ваша цінність не залежить від чужого визнання.
Ситуація 3. Публічне принижування. Хтось висміює вас при інших. Це може бути жарт, який насправді б'є по больному, або відкритий коментар, який має вас принизити. Що відбувається? Людина намагається підвищити свій статус за ваш рахунок, особливо болюче, коли це на публіці. Стоїчна відповідь. Ви розумієте, що гідність – це не те, що хтось може у вас забрати. Гідність – це ваше ставлення до себе. Відповідь може бути спокійний погляд і тиша. Або «Цікаво, що ти вважаєш це смішним». Без пояснень, без сорому. Просто констатація. Часто найбільша сила в тому, щоб не грати в гру, яку від вас очікують. Ситуація 4. Пасивна агресія. Ну добре, добре, як скажеш. З таким тоном, який кричить про незгоду. Або «Нічого, нічого, я не ображаюся», коли очевидно, що ображається. Що відбувається? Людина не говорить прямо, але хоче, щоб ви відчули її незадоволення і взяли відповідальність за її емоції. Стоїчна відповідь. Ви не берете на себе чужі неозвучені емоції. Ви можете запропонувати пряму розмову. Якщо є щось, що ти хочеш обговорити, я готовий почути. Якщо людина відмовляється, ви не наполягаєте. Ви не граєте в гадки. Ви залишаєтеся на території чесної комунікації. Підсумок і практика. Отже, ми пройшли довгий шлях сьогодні. Давайте зберемо все разом. Провокація – це запрошення до гри. Гри, де хтось хоче, щоб ви втратили рівновагу, віддали свій спокій, почали виправдовуватися або нападати. Стоїчна відповідь – це не терпіти, це не стискати зуби і мовчати. Це щось набагато глибше. Це розуміння, що між тим, що відбувається ззовні, і вашою реакцією, є простір. І в цьому просторі ваша свобода. Це розуміння дихотомії контролю. Ви не можете контролювати чужі слова, дії, думки. Але ви можете контролювати своє ставлення до них. І це ваша справжня сила. Спокій плюс гідність – це не слабкість. Це найсильніша позиція, яку ви можете зайняти. Бо коли ви спокійні, ви не піддаєтеся маніпуляції. Коли ви зберігаєте гідність, ви не принижуєте ні себе, ні інших. Ви просто не підписуєтеся під чужу гру. Як почати практикувати це? Крок перший. Помічайте момент провокації. Навчіться розпізнавати, коли вас провокують. Це може бути фізична реакція, напруження в тілі, прискорення серцебиття. Це може бути емоційна, спалах гніву чи образи. Просто помітьте: о, це провокація. Мене зараз запрошують в гру.
Крок другий. Робіть паузу. Перш ніж відповісти, зробіть вдих. 3 секунди, 5 секунд. Стільки, скільки потрібно, щоб вийти з автоматичної реакції. В цій паузі запитайте себе, чи хочу я віддати свій спокій цій ситуації? Крок третій. Вибирайте свою відповідь. Можливо, це буде мовчання, можливо, спокійна відповідь, можливо, встановлення межі. Але це буде ваш вибір, не рефлекс, не реакція. Вибір. І пам'ятайте слова Марка Аврелія. Ти маєш владу над своїм розумом, не над зовнішніми подіями. Усвідом це, і ти знайдеш силу. Ця сила завжди була в вас. Просто тепер ви знаєте, як її використовувати. Ви не зобов'язані грати в чужі ігри. Ви не зобов'язані віддавати себе в чужі руки. Ви вільні. І ця свобода не десь там у майбутньому, після років практики. Вона доступна вам прямо зараз. У наступній розмові, у наступній ситуації, у наступній провокації. Ви можете обрати спокій. Ви можете обрати гідність. Без агресії, без самопринижування. Просто залишаючись собою, у своїй силі, у своїй свободі. Це і є стоїцизм. Не як абстрактна філософія, а як жива практика, як спосіб проживати кожен день із більшою ясністю, більшим спокоєм, більшою силою. Якщо це відео було корисним для вас, поставте лайк і поділіться ним з тими, кому це може допомогти. Підпишіться на канал, щоб продовжувати вивчати стоїцизм разом зі мною. А в коментарях напишіть, яка провокація для вас найскладніша. Можливо, ваше питання стане темою наступного відео. Дякую, що були зі мною сьогодні. І пам'ятайте, ніхто не може забрати у вас те, що ви не віддаєте самі. До зустрічі в наступному відео. Залишайтеся мудрими, залишайтеся вільними.